Сьогодні будемо показувати, як в керамограніті плитки сверлить отакі отвори під розетники. Дивіться, тут губка всередині вставлена, і це коронка спеціальна. Губочка ось вмочається в відро з водичкою, раз, і ось отак включається і запилюється. Пропиляли і ще раз вмочили, тобто, щоб воно все було в водичці, щоб не тріскало. Коли висверлюється вже плиточка, виходить отакі медальки. Тобто той, хто мало водички поливає, ось саме простий спосіб сюди губочку поставити і отак опускати. Тоді губочка напітується хорошо водички, і тоді плитка не тріскає. Бо були два вже бригади спеціалістів вигнали, які керамограніт, ось полопався у них, він полопався, бо вони мало, мало мочили, не знали правильну технологію запилювання отвірів під подрозетники. Обязательно должна бути губочка всередині, тоді у вас ніколи не трісне плитка. І ще секрет. Плитка йде будь-яка, вона трошки деформована дугою. І тут чуть-чуть це на полістирольчик він лежить, і можна підмостити центр картонку. Ось цю картонку брали по цій ж плитки. Тому що якщо давить його трошечки, все одно надавлювання йде. Плитка лопає при малейшому надавлюванні, і те, що вона трошки гріється. Лопала, тому що вона самою такою дугою. І ті спеціалісти не справилися, а ми справилися. Так що отакий от секретик, губочка всередині, гарний настрій. До нових зустрічей. Благословіння Боже.